Взагалі-то ця історія не про крота, а про кота. З'явився у нас кіт рік тому. Він просто до нас прийшов і почав у нас жити. Знаєте, кажуть, що коти вибирають собі хазяїв самі. Так ось почав він у нас жити, його наче всі люблять, лелеють. І, в общем, ми забрали його у середині жовтня додому, у місто, бо дуже полюбили цю тваринку. Вдома ми його кормили, купали, в общем, любили одні, одним словом. Настала весна, привезли ми кота на дачу, думаємо, може втече від нас. Ні, не втік. У нього дача, він тут хазяїн, він тут цар. Дуже, дуже був радий, довольний. І ось настало літочко. Літочко ми всі приїхали жити на дачу. Кіт почав таке творити, таке творити. Вдячність за мої походеньки, за кормом вкусненьким. Почав ловити мишей. Але миші то ладно, миші то ладно. Приносив їх до мангалу, ложив у травичку, лягав поруч і радів. Ну, грався іноді, коли вони ще живі, але він їх не їсть, а просто ловить і грається. Миші то таке. Зловив дві криси. Теж біля мангалу, до мангалу приніс, якби це типа, наті, мой трофей, мій, мій ужин, теж кусочок м'яса приніс. Потім почав ловити ще й пташок. Вороб'ї, синички, все розтрощене, пір'я, все, все в лахмоттях. Бідні пташки, ну нащо ловити пташок? Але він їх ловить не просто ловить, а він їх ловить вночі, коли птиця вже на віточки собі засинає, спить, а тут хап, хап її і несе. Куди вночі нести пташку? Звісно, в дом. Приносив під стол, кидав. Раз кинув, два кинув, три кинув. От боже, нещастя. Одного разу зловив крота вранці, дуже, дуже рано було. Я побачила. Це, це саме цей, цей крот, який на відео зараз. Побачила, думаю, ну, всі потішимось, подивимось на кротика. Дуже він гарненький, не прикушений, нічого. Пересадила я крота в таз, в таз набрала землі. Ми дивилися на нього, ось знімала відео, роздивлялися. Він сліпий, лапки такі цікаві, гребе, задні лапки е, ледь не, не рухаються, тільки такі передні, передні і морда копає, копає, занурюється, потім знов вилазить, але він вже поняв, що він у пастці. Але це ще не вся історія. Цього кротика ми випустили, випустили в поле. Дуже гарний. Гарнесенький, пухнастенький. Ай, клас. Але одного разу я залишилась сама на дачі. Думаю, о, висплюся, буду робити те, що мені треба. Ага, сама, але ж я ж з котом залишилась. Ну і що ви думаєте? Заморилася, щось там робила, думаю, там в десять ляжу вже спати. Лягла, темно на вулиці. Кота нема в хаті. Десь через півгодини чую, кличить мене. Виходжу на вулицю, на порозі перед дверми лежить пташка вся розтрощена, в пір'ях все, воробушек. Думаю, о, ну що, ну, завжди ми його хвалимо. Похвалила, кажу, молодець, молодець, і ідем спать, ідем вже спать. В общем, прийшов він до хати, закрила двері, але він ні, не угомониться. Через вікно вистрибнув. Проходить ще хвилин п'ятнадцять, я вже і задрімала. Несе того вороб'я вже, вже, вже мені в хату, через вікно. Я по силуету бачу на вікні, що, що запригнув на вікно і в зубах щось тащить. Кажу, нащо ти це в дом притащив? Виходжу на поріг, нема. Це, це він того вороб'я мені заніс у хату. Думаю, ах, ти мені спать не даєш, що ж таке. В общем, викинула я того вороб'я в мусорку, ну і далі сплю. Це вже десь одинадцята. Сплю далі, кота нема, кіт на вулиці. Вночі починається шоу. Їжі ходять, гримлять, дуже нагло вони ходять, шуршать. Кота нема, засинаю. Лізе через вікно і знов у пастці, у пастці щось тримає. А, боже, думаю, ні, ні, я цього не витримаю. Кажу йому, нащо ти це в дом тащиш?
Так він не під стола, він під дивана заліз, глибоко-глибоко заліз туди і сидів. Все, не витримала, пішла е, спати в іншу кімнату. Це, це все, вся, вся історія, це до, до пів другої ночі. На ранок піднімаюсь, думаю, ну треба ж ці вже кроваті видвігати, дивитись, що ж він там заховав. Отодвинула кроваті, це кротик. Другого крота спіймав, але його вже задушив та приніс в хату під кроваті. Ось така історія про вдячного кота, який своїми здобичами приносить до хазяївів і дуже дякує. Дякую за ці всі корма, за цю всю любов, за цю ласку від людини до кота. Отака історія.